Трамп дав коментар з приводу цього так званого мирного плану, типу свого мирного плану, але насправді це мирний план росіян, який <clears throat> Трамп просто підтримує. Ну, такий цікавий хлопчина на чолі Сполучених Штатів Америки зараз. <clears throat> Отже, тут треба сказати про реакцію Трампа, який заявив, що він розчарований відсутністю реакції Зеленського на проект мирної угоди. За його словами, пропозиція отримала підтримку Москви і української команди переговірників, але сам Зеленський типу цей мирний план не читав. Ми розмовляли з президентом Путіним, каже він, ми спілкувалися з українськими лідерами, включаючи Зеленського. І я маю сказати, каже Дональд Трамп, що я ну, дещо розчарований тим, що президент Зеленський ще не прочитав цю пропозицію, цей мирний план. Це станом на декілька годин тому. Його команда у захваті від того, від цього мирного плану, а він ні, <laughs> каже Трамп. Росія з цим погоджується. Росія, думаю, швидше за все хотіла б отримати всю Україну, якщо так подумати. Але Росія, як я вважаю, з цим погоджується, мирним планом. А, але я не впевнений, що Зеленський з цим погодиться. Його команда це підтримує, але він цього не читав, сказав Дональд Трамп. Таке враження, що перед нами стоїть восьмирічний хлопчик, який повторяє по декілька, повторює по декілька разів одні й ті самі слова, у якого, так, знаєте, я не можу сказати, що повністю відсутня думка, але ну от вона така дуже наївна, такі простесенькі словечка, які потрібно якось скласти один до одного, і ось це все виплюнути дуже швидко. Ось таки мені, цього, такого, таку людину мені нагадує Дональд Трамп. А, слухайте, давайте тут одразу прояснимо всю цю історію. Підтримав, не підтримав, команда в захваті, команда не в захваті. Не може бути команда в захваті, а Зеленський не в захваті від так званого мирного плану. Це просто апріорі нереально, тому що команда отримує директиви від українського президента. І що значить команда в захваті, а Зеленський не в захваті? Це як? Хто мені підкаже? Це в голові у Дональда Трампа. Перше. Друге. Що значить росіяни підтримали, але ми, а ми не підтримали? Ми працювали, у нас була сесія трьохденна. Умєров, Гнатов, вони були в Майамі, вони працювали з американцями, з Віткоффом, з Кушнером, якого підключили до цього мирного так званого процесу. От з ними опрацьовували цей мирний план. Звичайно, там, в Майамі, ми будемо говорити, безперечно, американці, ви хоч, ми хочемо миру, Дональд Трамп, президент миру, ти красавчик і так далі, і тому подібне. Ну, напевно, у Трампа склалося таке враження. А потім відбулася телефонна розмова. Я хочу нагадати, коли Зеленський спілкувався з Віткоффом, з Кушнером, з Умєровим і з Гнатовим. Ну, коли Зеленський, наприклад, я не знаю, я моделюю ситуацію, каже про те, що, ви знаєте, ми не вийдемо з Донбасу у жодному разі. І так, до речі, має бути насправді.
Тому що президент України не може бути, це тут незалежно, Зеленський, не Зеленський, просто від, ну, можете замінити прізвище Зеленське на будь-яке інше прізвище. Він не може собі дозволити подібних маневрів. Він не може сказати про те, що ні, ми виходимо точно з Донбасу. Це нереально, просто вам кажу, це нереально, це неможливо. От і все. І, можливо, тому у Трампа складається враження, що ми не хочемо здавати свою землю, тому у нього складається враження, що Зеленський не читав цю мирну угоду. Ну, це ідіотизм, звичайно, читав, але питання у тому, на що ми здатні і згодні піти. Є принципові для нас речі, на які ми точно піти не можемо, і вихід Збройних сил України з Донбасу – одна з них. В тому числі гарантії безпеки для України. Де вони? Скажіть, де вони? Де вони? Як вони виглядають? Ми їх не бачили. Вони мають бути і мають бути для нас е, якісними. Цього немає, ніхто не пропонує. Тут взагалі така класна історія виходить. Е, Рубіо е, дає коментар ЗМІ і каже про те, що, ви знаєте, та навіщо вам ці мирні гарантії безпеки? Давайте ви їх отримаєте вже після того, як підпишете угоду. Дякую величезне. Ми вже підписали Будапештський меморандум, а в підсумку отримали що? Отримали війну в чотирнадцятому році, отримали війну в двадцять другому році. <clears throat> Спасибі, нам такі гарантії безпеки не потрібні. Тому дивіться, тут, тут же все дуже просто насправді. Трамп знову починає свою стару казочку про те, що я ж вам казав ще в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, що у вас немає карт, коли ви були в мене в овальному кабінеті, тоді треба було домовлятися, становище для України тоді було іншим, зараз воно змінилося, погіршилося, і невдовзі воно буде гіршим ще, тому, звичайно, вам треба зараз погоджуватись на це. Ось на що спрямована стратегія Дональда Трампа. І більше того, <clears throat> я не виключаю, що він буде тиснути. Значить, росіяни дуже хитро зробили, коли, значить, ну, ви знаєте, ці всі поводили по Москві Віткоффа і історію про, про Чебуреки, потім по Полтавську битву. Там з минулого разу про Богдана Хмельницького розповідали, зараз вже дійшли до Полтавської битви. Ну, добре. І от розповіли всі ці історії, потім сказали про те, що ми на це згодні, ми на це не згодні, а от дивіться, ми на це можемо піти, а на це піти не можемо, для нас це принципова позиція, це ні. А що нам з цього? Який зиск для цього, на які поступки йде Росія, хто мені скаже? <clears throat> На які? Давайте ми напишемо мирний план, скажемо про те, що Москва тепер це територія Російської Федерації, бо дамо його цьому барану Віткоффу, нехай він передасть його Трампу, нехай Трамп окне цей мирний план, потім росіяни там дещо змінять, що, можливо, не Москва, а Московська область, а після цього ми сядемо і домовимось. От частина Росії тепер в складі України. Я взагалі проти, якщо чесно, так, таких експансійних, да, історій і закликів, Кого б це не стосувалося. Мені абсолютно цілком і повністю подобається мапа України дев'яносто першого року. Але я просто кажу для наочного прикладу. А потім ми сядемо за стіл переговорів і скажемо: Трамп, ну давай, кажи Росії, що вона не згодна там виводити війська з Москви чи з Московської області. Ну ви ж розумієте, що це ідіотизм. Просто, ну, бред. Бред маленької дитини, маленької, дуже наївної дитини, е, яка мало що розуміє насправді в політиці. Він класний, класний, він класний бухгалтер, напевно, там, чи класний, я не знаю, забудовник, на бізнесмен. Ну, окей, так само, як Віткофф. Але в політиці, напевно, ой, дуже, дуже вони певно, що розуміються на цьому. Е, я точно не краще, як ви розумієте, тому поради роздавати не можу, але просто виходячи з такої е, необдуманої, таких необдуманих заяв, складається е, дике враження, і це враження стосується того, що, напевно, не завжди все вони там розуміють. Але окей. Зеленський Володимир Олександрович виходить е, у, до преси, ну, мається на увазі, він записує відеозвернення і каже про те, що його вчорашня розмова з Віткоффом була складною, але конструктивною. Раніше про те, що ця розмова була складною, писали, до речі, американські засоби масової інформації, і, за їхніми даними, основним, так би мовити, камінням спотикання є вимога по виведенню українських військ з Донбасу. І от президент заявив, що він прямує до Європи, де проведе зустрічі у Лондоні і в Брюсселі, а також італійські ЗМІ, до речі, цікаво, італійські ЗМІ пишуть, що Зеленський може прилетіти до Риму, тому що, я нагадаю, що він провів е, телефонні переговори з прем'єром Італії е, Джорджі Мелоні. До речі, це моя улюблениця, я вам скажу чесно, в Європейському Союзі. Я просто, я просто обожнюю Джорджі Мелоні. Е, мені просто надзвичайно імпонує її харизма і стиль ведення переговорів. І просто така жінка серед чоловіків, яка о, вміє себе, в неї зайчики усі просто. У неї просто всі зайчики, всі, хто її оточують. А, але давайте там мої особисті симпатії відкладемо в сторону. За словами Зеленського, в Лондон також летять глави української делегації Умєров і Гнатов, а, <clears throat> які були у Сполучених Штатах Америки і вели переговори з американцями. От, за словами українського президента, завтра він заслухає їх ем, ем, звіт за результатами переговорів і щодо ось цих ем, хотілок росіян. Що тут ще, друзі, хочеться вам сказати? А хочеться сказати про наступне, що Рустем Умєров написав у себе у телеграм-каналі наступне. Кілька днів працювали разом з Андрієм Гнатовим у Сполучених Штатах з представниками президента Трампа, вдячний за конструктивну роботу. Першочерговим завданням української команди було отримати від американської сторони повну інформацію щодо їхньої розмови у Москві і всі драфти актуальних пропозицій, щоб обговорити їх детально з президентом України.
Разом з усіма партнерами маємо зробити все для достойного закінчення цієї війни. Сьогодні даємо повну інформацію президенту України про всі аспекти діалогу з американською стороною і всі документи. Працюємо максимально інтенсивно. Слава Україні! Тобто сьогодні президент Зеленський отримає всю повну інформацію про те, що відбулося в, у Флориді в рамках усього переговорного процесу, тепер вже від Умєрова. А президент каже про те, що Умєров і Гнатов полетять з ним до Європи. Нагадую, в Європі вони сьогодні зустрічаються з а, лідерами Європейського Союзу, з Мерцом, з Стармером, з Макроном. З Макроном, який настільки осмілів, до речі, що розкритикував, <laughs> розкритикував Китай, друзі, знаєте цю історію, да? З митами щодо Китаю. Ми до неї ще підійдемо в розділі «Світ», але в цілому треба сказати, що готується турне, європейське турне. Навіщо це? От тепер головне питання. Що ми проговорили, що відбулося в Сполучених Штатах, ми знаємо тепер реакцію Дональда Трампа, який займає позицію маленької такої ображеної дитини, яка хоче цукерку, а дорослий каже, тобі не можна цукерку, тому що в тебе ти ще малий там з зубами, ну хто там мами, ви знаєте, так? Там в дитинстві, здається, дітям не можна там солодке. Ну от, тобі не можна цукерку, в тебе ще вік не дозволяє. Ні, я хочу цукерку. Оце такий Дональд Трамп, який, попри загрозу, може вимагати щось, що йому, як він здається, пішло б на користь, але його організму точно ні. Ось тут така сама історія, коли він вимагає від України того, що ми точно зробити не можемо, і це знають американці, я вам хочу сказати, це знають росіяни, я вам хочу сказати, і це знають всі українці. Але всі ми граємо в такі ігри, що от Збройні сили України типу якось можуть вийти з Донбасу. А, ну, цирк, просто, чесно, цирк. А, я маю на увазі цирк зі сторони Трампа і росіян. Але а, Зеленський зустрінеться от в Римі, а, зустрінеться, можливо, з Джорджіо Мелоні, і я вам хочу показати скрін. Так, подивіться, італійської преси, яка пише також про це. Значить, стало відомо про це після телефонної розмови між Зеленським і Мелоні, тобто дев'ятого числа, вже завтра, як Іль Масаджеро повідомляє. Іль Масаджеро чи Іль Масагеро? Хто у нас з Італії зараз дивиться? Підкажіть, будь ласка, як правильно вимовляти назву цієї, цієї газети. Ось така от історія, яка стосується, друзі, поїздки Зеленського до Європи. Тепер щодо ем, того, якими є ключові е, позиції, щодо яких не можуть дійти згоди. Значить, пані Стефанішина, це ем, посол України в США, вчора в коментарі виданню сі ен ен, ну, виданню телеканалу сі ен ен, заявила, що в переговорах української делегації із представниками США в Майамі залишились поки що невирішеними ключові питання. Основні проблеми на даному етапі пов'язані з питаннями територій і гарантій безпеки, і ми активно шукаємо оптимальні формати для їх рішення, сказала Стефанішина.
Де й все. Тут більше нема що додати фактично, тому що нам ця інформація говорить лише про те, що посол підтвердила, довкола чого зараз ідуть розмови. Але я вам хочу звернути вашу увагу, друзі, на одну таку важливу деталь, про яку чомусь небагато хто говорить. Мова йде про Запорізьку атомну електростанцію. От зверніть увагу, вчора Кіт Келлог, якого ми з вами цитували тут, він же що сказав? Він сказав про те, що зараз йдуть розмови довкола територіальних питань і Запорізької атомної електростанції. Це велика атомна електростанція, як тільки буде вирішено питання з нею і, і з Донбасом, Донецькою областю, все, там війна врегулюється, нам залишається десять метрів до фінішу, і от все, мир на обрію. І тут насправді цікаво ж реально розглянути історію всієї Запорізької атомної електростанції, тому що Росія її окупувала, окупувала в дві тисячі двадцять другому році. Це найбільша електростанція в Європі, вона входить в п'ятірку найбільших у світі, і постійно так чи інакше, коли ведуться певні переговори, до атомки, до атомної електростанції повертаються. Що було на початку, коли прийшов Дональд Трамп? Він також, йому також хтось шепнув там на вушко, сказав, от дивіться, тут є у українців велика атомна електростанція, її а, росіяни окупували, давай ми ще щось зробимо і на трьох можемо там ділити гроші, прибуток цієї атомної електростанції. Ну і тому Трамп, як бізнесмен, запропонував, що, от, мовляв, давайте, Сполучені Штати заходять своїми там грошима, а це означає, що своєю безпекою, своєю гарантією, так, і будемо, значить, ділити. Атомна електростанція може працювати як на Україну, так і на окуповані території Росії, українські окуповані території Російською Федерацією, ну і будемо там разом устроїмо, влаштуємо такий тріумвірат і так далі. Після цього Лавров, пам'ятаєте, друзі, був якраз в Сполучених Штатах з візитом, його запросили американські ЗМІ, і він сказав про те, що це навіть не обговорюється питання, тому що Запорізька атомна електростанція наша, ми її окупували як останні тварюки, і от вона буде нашою. А Зеленський тоді правильно сказав, що, послухайте, це наша власність, ми ні, ні з ким не будемо ділити, я вам більше того скажу, що є там певні проблеми, Росія не знає, що вона робить, а, там тільки українські спеціалісти можуть з цим впоратись, це вам не іграшки, це атомна електростанція, тому давайте відходьте звідти, передавайте її Україні, все. Після цього Путін десь там заікнувся, що ми могли б втрьох працювати на Запорізькій атомній електростанції. Російські виродки, американські хитрожопі і українці. Все. Після цього про Запорізьку атомну електростанцію забули.